І Господь поглянув на нашу землю. Це написано 6 голова Буття, перша книга Біблії, Буття. І побачив Господь беззаконня людське і пожалкував, що створив людину. Але знайшов у роді цьому людину, якого звали Ной. І сказав Ною: «Я хочу спасти вас, тому що ви особливі». Особливістю Ноя було богошукання. І коли наш Господь Ісус Христос ходив по нашій землі, Він сказав про Ноя: «І як було в часи Ноя, так буде у дні людського сина». Люди займалися своїми справами, люди будували, люди женилися, їли, пили, робили свої речі, звичайні людські речі, які нам обов'язково робити. Але проблема їхня була, знаєте в чому? Знаєте, вони не думали. Там була проблема в тому, що вони не знайшли часу для того, щоб потурбуватися про життя своє вічне. Не просто про земне життя, а про вічність. І про це я сьогодні хочу говорити. Я хочу продовжити тему нашого брата. Дуже дякую тобі. Я розумію, що ти розтірявся, багато інформації, перший раз. Так, будь ласка, нехай це буде на мені. Я скорочу свою проповідь, щоб ви мали. Я розумію, що ви сьогодні втомилися. Я хочу сказати вам про великий план нашого Господа. Про великий план ми вчора дуже багато говорили про що? У що ми віримо, як церква. І ми говорили про Бога, який тримає всесвіт у своїй руці. Ми співали спочатку пісню «Той, хто тримає час, хто може зупинити час або продовжити час». Ви колись задумовувалися над тим, звідки виходить час? І куди він йде? І коли буде час, або, можливо, був час, коли не було часу? Ви колись думали про вічність і як його виміряти? Якою швидкістю, яка лінійка, яка вимірює час? Хто поклав секунда від секунди цей термін? Хто дає вітру путь? Хто дає сонцю? Хто дає швидкість лучику сонця? Це наш Господь, який, написано, дивиться на вселенну, якому поклоняються великі ангели, де є гармонія. І знаєте, що у цьому всьому є мир. Я про це хочу говорити сьогодні. Нехай мир, який існує у всесвіті, але не сьогодні на землі. На землі сьогодні миру нема.
І як було у дні Ноя, так сьогодні. Люди займаються своїми справами, люди навіть настільки увлічені, що вони не хочуть зупинятися. Вони дуже втомлені, вони підпитують себе різними енергетиками, різними різними речами, щоб продовжити свій шлях. І навіть людині, якій буде сьогодні 90-100 років, запитай її: «Ти хочеш звідси піти?» А вона каже: «Ні, ще б пожити мало». І вона навіть не розуміє, що вона вже не в ресурсі. В неї вже, мій друг, якому було 88 років, він каже: «Знаєш, у мене є ноги, я всередині з вами граю в футбол, але вони мене вже не слухають». І я розумію, що в нього зійшов ресурс. Але мир у серці приносить якісь особливі речі. Бог сказав Ною: «Я хочу спасти людський рід, але на це є великий план. Бери і зроби ковчега». І прийшов час, ви знаєте, скільки ковчег будував Ной? 100 років, правда. Він будує ковчега, і тепер, де і коли ви знаєте, як Ной привів кенгуру на ковчег? Або слона? Або, можливо, він прийшов до черепашки і каже: «Keine Zeit, швидше, schneller». Як туди на ковчег ішли звірі?
Амінь.
Чому? Умнічка. Вхопіть цю тепер річ у ваше життя. Господь повелів зробити ковчега і чекати Ною, поки він, Бог, керує серцями тваринок, які мають спасатись. Як ви думаєте, чи переживав Ной і сидів, тремтячи: «Слухай, зараз почнеться, а нікого нема, а ще щось»? Чому Ной не турбувався за ці речі? Він довіряв Богу. Умнічка, Саш, от що таке мир у серці? Це довіра Богу. Що таке нема миру? Відсутність миру – це недовіра Богу. Це ми, як люди, взагалі цим заражені, ми думаємо, що ми контролюємо щось. Коли ми сюди йшли, і я почав розуміти, що ми нічого не контролюємо. Все життя ти будував, робив, але тепер ти не користуєшся ним. Чому? Воно твоє? Можливо, там зараз хтось буде жити.
Ми б не хотіли того, але я ще раз хочу говорити, ми, переносячи цю річ у церкву і починаємо думати і турбуватися навіть про якісь такі церковні, вроді би добрі, Божу справу, Бог каже, не турбуйся ні про що. І нехай Божий мир буде в вашому серці. А якщо будуть якісь у вас надмірні заботи, якщо у вас будуть проблеми, переживання з здоров'ям, з дітками вашими, за вашу дальнішу долю, як і де ви будете, принеси до мене. Тому я сьогодні, дивлячись у цей прототип, прототип – це та річ, через яку колись Бог спасав людство. Хочу перенести вас у час Христа Ісуса. І якраз Ісус Христос зробив цей ковчег спасіння. Ми можемо дуже багато говорити, це і в Ізраїлі так було. Коли Бог пообіцяв: «Вийдете, народе мій, з Єгипту». І коли вони вийшли через великі чудеса, вони сидять у пустелі. Коли вони починали двигатись у пустелі, пам'ятаєте? І чому це було? Чому, Саш? Він сказав, окей. Вони сидять, таборують. Ви розумієте, 2 мільйони людей в палатках. Просто поставте 2 мільйони, скільки? 100 тисяч палаток на якій території? Скільки це треба часу? І з животними, з дітьми, там багато що було. І тепер подивіться, коли вони вставали і йшли. Пам'ятаєте це? Чому вони вставали і йшли, або не вставали, а займалися речами? А яким чином? Умнічка. Уночі був вогняний стовп. Тобто цього вогняного стовба боялися всі животні. Звірі хищні до них не йшли. Ісус каже: «Я був з вами тоді, ви пили з скали», це Христос. Не воплотившийся, але і всеіснуючий Ісус. Він завжди був, але ще не прийшов час був воплотитися. А днем що там було? Хмара, кондиціонер, їх не пекло сонце. Їхні туфлі, сандалі не рвалися. Їхня одіж 40 років не рвалася. Ви бачили таку одіж, яка не рветься 40 років? Якщо б вам хтось сказав сьогодні і сказав: «Пішли зі мною». Куди? Я не знаю куди. А що ми там будемо їсти? Можливо, з неба впаде. А пити? Ну, із скали потече. А ж наші діти, а що? Ви пішли за таким лідером?
Бог сьогодні формує церкву, знаєте, в який ракурс? Такий самий. Ми до кінця не знаємо, куди ми йдемо. Ми до кінця не знаємо, хто нас буде кормити. Ми до кінця не знаємо, хто нас буде захищати. Це правда чи ні? Ні, брати і сестри, це неправда. Ми знаємо, хто. <laughs> Ми знаємо, хто. Ми йдемо за тим, хто вічно живий. Ми йдемо за тим, хто третього дня воскрес із мертвих і казав: «Смерте, де твої зуби?» Він вирвав у смерті жало. Наш Господь тримає ключі смерті і ада. Він переміг диявола, і всі плани диявола сьогодні не працюють. Але знаєте, де не працюють? На якійсь території. Як колись у Ноя була територія, вся земля була покрита і була біда. Але у Ноя в ковчезі був щіль, там мир у серці. У Ноя в ковчезі спокій. У Ізраїлі весь Єгипет потерпає від усяких проказ, мушок, жаб, град. У Гісемі, подивіться, що рядом земля, жодної. Сьогодні весь світ у біді і не знає, що робити. У церкві знаєте що? Щіль, спокій. Я кажу, я поздоровляю вас, церква. Ви особливі люди, і то не ми самі себе накручуємо. Воно по-справжньому. Воно по-справжньому. Бог, який створив Всесвіт, захотів постукати в твоє серце і дає тобі на серце комусь слово сказати, комусь вірша, заспівати пісню. Чи це не прекрасно? Вартує служити Богу, тому що це дорога нелегка, дорога Голгофи. Ми, як послідовники Ісуса Христа, маємо на увазі завжди такі речі. А хто хоче служити мені або бути благочестивим у цьому світі, буде переслідуваний. Можливо, ми будемо переслідувані не так багато, як наші, ті, які вже пройшли до нас. Наші батьки, наші діди, мій дідо. Вони сиділи в тюрмах, їх катували комуністи. Можливо, ви згадаєте, є така книга Фокса. Ви побачите, мученики Фокса, їх четверували, знімали кожу з них. Такі ізвращення, які були придумані сатаною і воплощені тим. Я не знаю, як наші брати це переживали. Мені подобається, як Один хромий іде на Колізей, і там стоять звірі. А ззаді нього йде сліпий. Цей передній хромий йому розказує, що там щось спереді є. Зараз нас будуть шматувати за Христа. І той йому ззаді шепоче і каже: «Брате, через одну хвилинку ти будеш мати дві ноги, а я буду бачити». Одна із сліпих дівчин, які народилися на цей світ, і це відома композиторка «Піснь Возрождення», хто знає, там половина її пісень, вона написала 2000 пісень, вона народилася сліпою. Її бабуся в дитинстві розказувала, як виглядають різні-різні квіти, як виглядає ліс, як річка тече. Вона у себе в уяві це мала. І коли вона писала пісні, і потім їй уже у дорослому віці взяли від неї кореспондент і запитали, чи ти шкодуєш, що ти сліпа? Вона сказала: «Перше, що я побачу у себе у житті, це буде мій Господь Ісус. Перше, що я побачу. Я ніколи нічого не бачила, але першого, кого я побачу, це мій Господь. І його рани на руках. І я буду бачити». І вона по-справжньому бачила більше, чим ми тепер бачимо. На жаль, ми, як люди повноцінні, які бачимо, ми бачимо дуже багато зла. Ми бачимо багато проблем, які мішають нам дивитися за нашим Господом. То я сьогодні хочу вас закликати, церква, ви особливі люди, тому що не від вас, а уся слава буде йому. Я ще раз нагадую, всі досягнення нас, як християн, вони просто ніщо із тим, що зробив наш Господь. Але то, що ви тепер працюєте, воно не надаремно. 1 Коринтянам 15:58 написано: «Брати мої любі, не здавайтеся в усердії, пламенійте духом і працюйте, бо ваша праця на ниві Божій не надаремна. Я розрахуюся з вами». Я хочу сьогодні ще раз вам нагадати, ковчег, який сьогодні запроваджений Господом Ісусом, це церква, еклезія. Це церква Ісуса Христа. І коли Ісус Христос був на землі, Він сказав: «І я створю церкву мою, і ворота пекельні ніколи не здолають». Якщо не здолають, тобто сопротивлення завжди буде. Ворожнеча завжди буде. Пекло хоче зупинити кожного, тебе хоче зупинити. І неважливо, добробутом чи якоюсь бідою.
Закликаю вас, як колись той Петро, улюблений учень, він мені імпонує, він такий, знаєте, гарячий. «Ісусе, це ти?» Він каже: «Я йду по воді», да? І він каже: «Я йду до тебе». І він просто виліз і пішов по воді. Якщо Господь тебе кличе до себе, не зважай ні на що. Та як, по воді не ходять? Та як? Так можна втонути, а можливо там акули. Петро дивиться і почув Ісуса, каже: «Йди до мене», учень Ісуса пішов. Але ми знаємо цю історію. І ця історія учить нас іти до ковчега, бо ковчег уже збудований. І дуже швидко плине час. Як наш час тут плине, так і наше життя плине. Якщо ти задумовувався, скільки нових років ти ще будеш справляти, як ти думаєш? Скільки часу в тебе? По Писанню у нас є 70 і 80 – це предел, да? Ну, по Писанню ми розуміємо. Давайте візьмемо 70. Скільки тобі ще до 70? Все? Все. І потім? <laughs> А в мене мій той друг, якому вже 88, каже: «70? Я такий молодий був, 70». Між іншим, я тепер посітив наших друзів, яким 92 і 93. Я йому показую 2 роки назад фотографію, а він каже: «Які ми ще були молоді». 2 роки назад у 92 він каже: «Дивися, як я тут уже». І він потім мені розказує про свого діда. Це я розумію, йому 90, то 100 років, і його батьку стільки же, і його діду, то 300 років назад, а він говорить так, як це було от вчора. Я кажу, швидко плине час? Просто час. Час. Я закликаю вас перенестися в той час, коли вже не буде часу, але буде життя. Ісус Христос сказав, я кажу, я скорочую, зато я тримаю цю проповідь, яку я сьогодні мав говорити. Я сьогодні ще раз хочу казати, маючий Сина Божого має життя. Вічно будуть жити всі, ви знаєте. Жодної людини, яка прийшла на цей світ, не буде, яка не буде. Потойбічне життя існує. Але чи ти будеш жити в добрі з Господом, без зла, без всяких тривог, у гармонії, це сьогодні за тобою. Господнє Слово сьогодні говорить, якщо Ісус Христос не живе в тебе в серці, якщо ти ще любиш гріх, тобі треба час сьогодні стати перед Ним і сказати: «Боже, прости мене, прости мене, зайди в моє серце». Якщо ви це вже зробили, я вас вітаю. Ви будете завжди жити.
Слава Богу, правда? Слава Богу. Давайте ми встанемо, ми помолимося. Ми розуміємо, що Бог робить свою велику роботу. Брате, дуже прекрасний час. Ми всі зібралися по милості Божій. Ми хочемо дякувати тим людям, які дають нам це приміщення. Ми дякуємо Богу за кожного з вас. Дійсно, за кожного з вас. Ми любимо вас любов'ю Христа Ісуса. Ніхто вас не може любити так, як вас зробив Ісус Христос. Знаєте, якою? Любов'ю жертвенною, який віддає, який готовий покривати, розуміти, не зважаючи на ваші переступи. Ісус Христос, знаючи вас, стукав у ваше серце. Якщо ви вибрані перед Богом, я вас просто вітаю. І як той Ной, не переживаючи за ковчег, хто туди прийде, я сьогодні себе відчуваю тим же Ноєм. Хто прийде, ми просто будемо любити один одного і проповідувати Слово Боже. Будемо молитися.